Всім привіт! Мене звати Богдана і я логопед-дефектолог. Сьогодні я хочу розказати вам більше інформації про таку спеціальність, як логопедія. Можливо, це відео стане корисним для випускників та випускниць одинадцятого класу, які шукають себе в різних спеціальностях. Давайте почнемо з визначень. Логопедія – це наука про мовлення. Ця професія належить до вузької спеціальності педагогічного факультету. І щоб навчатися на цю спеціальність, вам потрібно поступати у вищий навчальний заклад. Перший факт, з яким я поділюсь з вами, це те, що не всі університети України мають цю спеціальність. Я навчалась у Львівському національному університеті імені Івана Франка. Логопед, в свою чергу, це спеціаліст з корекції та діагностики мовлення. Можливо, ви вже раніше зустрічали цю професію і знаєте, що логопед коригує звуки «р» та «л», або ж знаєте, що він працює з дітками із заїканням. Але хочу вам сказати, що це лише маленька частина з тих обов'язків, які належать логопеду. Факт номер два. Логопед може бути як і дитячий, так і для дорослих. Логопед для дорослих може займатися в трьох галузях. Перша спеціальність – це корекція голосу, дикції та звуків в мовленні у дорослих, які раніше не виправляли чи не коригували власне мовленнєве порушення. Наприклад, дорослі, які не вимовляють чітко деяких звуків, дорослі, які картавять, або дорослі із заїканням. Або ж люди, які хочуть покращити своє мовлення для ораторських здібностей. Друга спеціалізація дорослого логопеда – це робота з людьми після бойових дій чи травм. І третя галузь, де може бути дорослий логопед, це робота з людьми похилого віку, які пережили інсульт, сильну травму або страждають від таких хворіб, як деменція. Логопеди можуть почати працювати з, так скажем, старшою віковою категорією людей, проте люба практика і любе навчання буде здійснюватись саме з дітьми. Першого курсу студентів вчать, як працювати з дітьми з різними мовленнєвими порушеннями та нозологіями. В подальшому можете бути як і звичайним дитячим логопедом, так і вибрати собі ще вужчу спеціалізацію. Давайте перейдемо до плюсів.
Які ж є перспективи в такій професії, як логопед? Перше, що найголовніше, це те, що якщо вам подобається знати більше про розвиток людини, про а, тіло людини, про психіку людини, як вона функціонує, про нерви, нервову систему людини, це все буде вам дуже-дуже цікавим. З першого курсу ви вже будете вивчати анатомію людини, побудову центральної нервової системи та різні механізми, які будуть впливати на мовленнєвий апарат. Будете вивчати також такі науки, як психологію, вікову психологію, спеціальну психологію, тобто психологію людей з різними особливостями. Будете вивчати норми патології та протікання кожної з нозологій. Якщо ж ви задумувались поєднати свою майбутню професію з медициною чи психологією, то це для вас. Я взагалом хотіла поступати в медичний університет, і коли дізналась про цю професію, вирішила, що спробую саме її. Наступний плюс – це проявлення власної творчості. Якщо ви творча людина, яка любить придумувати всякі цікаві речі з, наприклад, ліплення глини, з малювання, з вирізок, аплікацій, і взагалом ви товаришуєте з дітьми, чи, можливо, маєте досвід в роботі з дітьми, то ця сфера також вам підійде. Із сильних якостей кожного логопеда – це яскрава уява і прояв творчості, оскільки нам потрібно придумувати кожен день дуже багато цікавих ігор, які кожен день мають якось відрізнятись один від одного. Наступний плюс – ця професія ніколи не зникне, вона завжди потрібна. Якщо ви переживаєте через стабільність, то хочу вас запевнити, що логопеди завжди потрібні. Я знаходжусь зараз за кордоном і скажу, що навіть тут потрібні такі фахівці. Свою кар'єру ви можете будувати там, де вам комфортніше. Наприклад, комусь в дитячому садочку, комусь в розвитковому корекційному центрі, комусь, наприклад, просто сам на себе, а комусь в онлайн-школі. Так-так, ви можете працювати як і офлайн, так і онлайн. Зараз дуже багато логопедів працюють саме онлайн. Все залежить тільки від вас та який формат буде вам цікавіший та, можливо, комфортніший. Ще один плюс, або ж, напевно, для когось буде мінус, але робота з людьми. Ви постійно будете працювати з людьми. І це я говорю не тільки про дітей, а я говорю і про батьків, і спеціалістів з інших галузей. Тепер давайте поговоримо про мінуси. Тільки я вже зачепила цей Факт, як робота з людьми, то хочу вам сказати, що іноді це є досить важко. У мене ніколи не було негативного досвіду роботи з батьками, але це від того, що я навчилась правильно комунікувати з ними. Так само вам потрібно постійно бути в зв'язку з членами школи, з учасниками взагалі корекційного процесу, корекційного маршруту дитини, з якою у вас відбувається заняття. Наприклад, з такими фахівцями, як медик, реабілітолог або ж психолог. Не обов'язково, що в кожної дитини повинен бути ще окремий спеціаліст, але найчастіше це так. Навіть спілкування з вчителями чи вихователями дитини вам також потрібно буде якось створити. Наступний мінус – це невпевненість в собі. Іноді логопеди в якийсь певний момент своєї кар'єрної діяльності може відчувати синдром самозванця або ж певну фрустрацію в власних знаннях та невпевненість в собі. Це все через те, що дуже часто різні результати даються дуже-дуже довго. Іноді ми можемо не бачити результат нашої роботи декілька тижнів, а то й місяців. Все залежить від особливості та індивідуального розвитку дитини, та які інші нозології чи порушення супроводжуються в дитячому розвитку. Тому будьте готові та запасайтеся терпінням у своїй діяльності. Четвертий мінус – це те, що іноді діти бувають дуже нечемні та неслухняні. Іноді ви просто не можете дати ради собі з деякими дітьми, і це нормально. Знову ж таки, запасайтеся терпінням. Тепер про корисні поради від мене. Перша найголовніша порада, яку я би хотіла знати на першому курсі, це те, що вивчай механізми порушень. Ви не можете почати корекційний маршрут, якщо не будете знати, з чим ви працюєте. Тому, коли на першому курсі чи на другому вам скажуть ось механізми порушень кожного з діагнозів, ви маєте це знати. Все решта ви здобуваєте з практикою. Закріплюйте всі теоретичні знання на практиці. Не обов'язково вам мати власну дитину чи окрему дитину з мовленнєвим порушенням, оскільки багато методик ви можете вже перевірити на своєму другові, на мамі, на братові чи на хлопцю, чи навіть на собі. Наступна порада – не бійтесь питати інших спеціалістів, не бійтесь звертатись до інших, хто має за собою роки досвіду та нових знань, що вам постійно потрібно вчитись. Логопеди постійно вчаться, постійно поновлюють власну інформацію, актуальну інформацію і постійно е, повторюють вже вивчене. Якщо ви не будете повторювати вивчене, то воно все забудеться. А це база всіх баз. П'ята порада – цінуйте себе та свій час. Ця порада потрібна для того, щоб не вигоріти, щоб не прийти в нікуди. Якщо це не волонтерство, то час, ваша робота і ваші знання, вже набуті вміння, все рівно мають якось оплачуватись. Ціна може бути невеликою, але все одно має бути якийсь ліміт і певна якась межа. Якщо ви будете працювати і витрачати всю свою енергію і за це нічого не отримувати, то повірте, люба професія стане вам нестерпною. А на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, підписуйтесь на канал та ставте лайк. А я, в свою чергу, постараюсь вкладатися в корисні та інформативні ресурси, які ви зможете побачити в наступних відео. В моєму інстаграмі також багато класних постів, які ви можете вже почитати, щоб ще краще ознайомитись з такою спеціальністю, як логопедія та корекційна педагогіка. Чекаю вас!